На 101-му році життя в неділю помер 39-й президент Сполучених Штатів Америки і лауреат Нобелівської премії миру Джиммі Картер. Відповідно, над Білим домом у Вашингтоні був приспущений прапор. Політик помер у своєму будинку у Плейнсі, штат Джорджія. В останні роки він лікувався від агресивної форми раку шкіру меланоми, пухлини якої поширилися на печінку і мозок. Картер був президентом США з 1977 по 1981 рік. Він був представником демократичної партії, відзначився неоднозначними заявами про Україну. Так, наприклад, у 2015 році Джиммі Картер заявив, що анексія Криму Росією була неминучою, і висловив сподівання, що Барак Обама не відправлятиме Україні озброєння для боротьби з терористичними організаціями ДНР та ЛНР. Однак в 22-му році засудив повномасштабне вторгнення Росії в Україну.